З нагоди тридцятої річниці Збройних сил України та десятиліття відкриття гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла відбулась архієрейська божественна літургія. Костел збудували ченці-єзуїти у тисяча шістсот тридцятому році, а споруда храму є зменшеною копією римської базиліки Іль-Джезу. В ті часи храм був наймісткіший у Львові, розповідає настоятель гарнізонного храму Тарас Михальчук.
Цікаво, що він був збудований на окраїні міста, на останньому його рубежі. Тому, властиво, ми сьогодні можемо помітити, що вхід є, ну, на нинішній час трошки нелогічно ніби, бо тому що проспект Свободи – центральна вулиця, а театральна ніби якби бічна виходить. Але через те, що це було окраїнне місто і вже за оборонним муром була лише річка, відповідно, храм саме так збудований. За Австро-Угорської імперії храм виконував функцію гарнізонного храму також. Тут молилися військо австрійське і всі, всі військовослужбовці, які були у Львові.
Від тисяча дев'ятсот сорок шостого року храм був зачинений для богослужінь і його використовували як склад. Із тисяча дев'ятсот сімдесятих років тут зберігали книги Львівської наукової бібліотеки імені Стефаника. Полковник запасу Олександр Поронюк розповідає, завдяки військовим у дві тисячі одинадцятому році упродовж трьох місяців із приміщення церкви винесли близько двох з половиною мільйонів книг.
Заповнені були всі бокові стіни. Тут також висотою були, мабуть, до другого поверху. дев'яносто п'ять відсотків – це Академія сухопутних військ. Це були курсанти. Курсанти провели таку розмову, що хлопці, ви дотроюєтесь до, до, до вічності, до історії. І дуже багато їх понаднормовий час приходили сюди і передавали з рук в руки книги, тому що ставали вантажні автомобілі і навантажували ті автомобілі. Дуже багато було спостерігачів, тому що хотіли подивитися, чи є якісь порушення, якщо десь якась книжка, там, не дай Бог, падала або ще щось.
Повторне освячення храму відбулося шостого грудня дві тисячі одинадцятого року. Першим його настоятелем став отець Степан Сус.
Це був справді такий особливий час, тому що ми, ми були змучені. Ми були змучені тим, що ми кілька ночей перед тим реально не спали. Нам було потрібно поприбирати храм з пороху, який залишився після перевезення книг. От було багато нових викликів, храм шістдесят років був зачинений. Була велика радість. Радість в тому, що вдалося перевезти книги і в якійсь мірі вирішилося дві важливі проблеми. Це збереження самих книг, тому що книги ніхто не читав, вони були закритими тут. І відкрити храм, який ніхто не відвідував.
З нагоди десятої річниці відкриття храму також погасили поштову марку. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.